Отже, ми з вами сьогодні говоримо про повні і короткі форми прикметників. А дивимось, що це таке. Повні форми прикметників змінюються за відмінками, родами і числами. Наприклад, зелений, зеленого, зелена, зелені, повний, повного, певна, певні. Що таке коротка? Тобто, дивіться, повні форми – це ті прикметники, які ми з вами зазвичай вживаємо, так? Так. Є ще паралельно і короткі прикметники, а це, скажімо, такі, від яких, ну, нібито відкинули закінчення. Можна сказати, що їх взяли і обрізали трошки, так? Дивіться, зелений – це повна форма, а коротка – зелен. Певний – це повна форма, а коротка – певен. Угу. Здатний – це повна форма, а коротка – здатен. Зрозуміло? Зрозуміло. Дивимось, короткі прикметники не змінюємо, тому що вони не мають закінчення. Пригадуємо, що таке закінчення? Змінна частинка слова. Відповідно, якщо закінчення в слові немає, то ми його і не можемо змінити по відмінках. Тому все логічно, повні прикметники за відмінками змінюються, а короткі не змінюються. Тут зрозуміло?
Можна питання?
Угу.
Сердитий, наприклад, можна?
Не всі слова будуть утворювати короткі форми. Де ми використовуємо з вами ці короткі форми? Зазвичай у поезіях. Для того, щоб було римування. Що?
Можемо сказати, наприклад, зелень.
Можна, можна. Але більше ці короткі форми притаманні не нашому звичайному стилю мовлення, так? Повсякденному, скажімо так, а використанню, а притаманні саме художньому стилю мовлення, в якому для досягнення милозвучності, для досягнення римування автор може використовувати ці короткі форми. Угу. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі, якщо ми з вами говоримо про повні форми прикметників, ще раз нагадую, це ті, які ми зазвичай використовуємо з вами, то серед них виділяють дві форми: стягнену і нестягнену. Стягнена – це та, яка для нас з вами є звична. Угу. Наприклад, добра, добре, добрі, літня, літнє, літні. Так? Звичайні прикметники. А поруч із нею існує нестягнена форма. Наприклад, добра я, гарна я, висока я, зелена я. Угу. Літня я, літнії, літніє. Угу. Літнє є, перепрошую. І так далі. Тут зрозуміло? Нестягнена повна форма притаманна знову ж таки поетичній мові. Для досягнення або певного стилю, або певної доби, наприклад, в описі чогось, або знову ж таки для досягнення римування автор може використовувати нестягнену форму. Ви, коли пишете свої твори, маєте використовуватися повною стягненою формою, тобто тими звичайними прикметниками, які зараз є в нашому ужитку, які є звичними для нас. Тут зрозуміло?
Ось ці форми, нестягнена повна або коротка, вони існують в мові, але вони здебільшого притаманні художнім творам. Це зрозуміло? Зрозуміло тепер, Міра? Чи ні? Зрозуміло. Дивимось. Короткі прикметники та нестягнені форми певних прикметників властиві усній народній творчості і поезії. Дивіться, шумить в кімнаті зелен гай. Зелене жито зелене, хороші гості у мене. Народна творчість, так? У сучасній українській мові в усіх стилях уживаємо повні стягнені прикметники. Небо за її вікнами буде холодне і зелене. Нинішній день на Тернопільщині буде холодний. Тут є якісь питання? Немає. Точно? Отже, зазвичай ми з вами використовуємо які прикметники, якої форми? Повні стягнені прикметники. Так? Якщо я скажу слово червоний, ми можемо утворити від нього коротку форму? Червон, нема такого слова, так? Нема. Добре, якщо я скажу прикметник ладний, ми можемо утворити? Ладен. Прикметник здатний. Здатен, а не стягнену форму?
Здатная.
Здатна я, здатне є, здатні. І, до речі, отут в нестягненій формі ніколи не буде чоловічого роду. Ми не зможемо утворити нестягнену форму чоловічого роду. Тільки жіночий, множина і середній. Угу. Є запитання? Так само, як в коротких прикметниках ми не зможемо утворити нічого, окрім чоловічого роду. Ладен, здатен, годен – це тільки чоловічий рід. Ми не можемо сказати, вона годена чи як. Такого не буде. Зрозуміло? Тому в коротких прикметниках тільки чоловічий рід може бути, в коротких формах прикметників, а в повній нестягненій формі тільки жіночий рід, середній рід і множина. Питання? Усьо.